Marvel. Spider-Man. Нові пригоди. Піратська пригода. День видався вдалим. Рано вранці людина-павук спіймав двох лиходіїв – доктора Восьминога та піщану людину. А коли сонце вже сідало, павук прибув до вежі месників. Там його зустрів Нік Ф'юрі. «Дякую, що згодився не зводити ока з нашого штабу, доки месники на завданні», – промовив Нік. «Обіцяю не зводити не тільки одне око, а обидва», – відповів людина-павук, потиснувши Ніку руку. Людина-павук сподівався, якщо він зробить послугу месникам, вони колись дозволять йому приєднатися до їхньої команди. Перед тим, як піти, Нік залишив павуку одну дуже важливу настанову – пильно стежити за моніторами безпеки. «Не турбуйся, я все зрозумів», – запевнив людина-павук. Але стежити за моніторами безпеки виявилося нудно. Тому людина-павук вирішив роздивитися все довкола. У лабораторії Тоні Старка він знайшов сувій, що скидався на піратську карту скарбів. Сувій містив дивні символи. Поруч висіла записка, а на ній попередження «Не торкатися». Певна річ, карту не слід було чіпати, але цікавість перемогла. Людина-павук підніс карту до світла і побачив схему та різні чудернацькі знаки. Супергерой торкнувся до одного зі знаків. Зненацька відчинився величезний портал, і юнака затягнуло всередину та перекинуло на піратське судно. Не встиг людина-павук прийти до тями, як його схопили і зв'язали, а міцний чоловік штовхнув поперед себе. «Командире, який шолудивий пес у масці з'явився нізвідки?» Звернувся чолов'яга до пірата. Той озирнувся. Це ж Чорна борода! Чорна борода вгледів у кишені людини-павука карту. Морський розбійник подумав, що це мапа скарбів. Пірат вихопив її. Тоді він пхнув павука на дошку для страт, що стриміла над хвилями. А на самому краєчку дошки уже стояв якийсь чоловік з гаком замість руки. Чоловік обернувся до павука. Це був Нік Ф'юрі. «Ніку!» – шоковано вигукнув людина-павук. «Хто такий Нік?» – перепитав чоловік. Насправді це був не Нік Ф'юрі. І тут павук згадав, як одного разу Нік розповідав йому історію свого предка. «Я здогадався, хто ти, одноокий Ф'юрі, англійський шпигун, а я думав, що Нік просто морочить мені голову». «Я під прикриттям», – прошепотів одноокий Ф'юрі. Але на цьому їхня розмова обірвалася, адже Чорна борода зіштовхнув Ф'юрі та павука з дошки у море.
Людина-павук не розгубився. Він скористався своєю суперсилою, щоб миттю звільнитися від мотузок. Тоді вистрелив павутиною у борт корабля і підхопив на льоту Ф'юрі. Товариші по нещастю безпечно вибралися на палубу. Людина-павук взявся розв'язувати руки Ф'юрі. І тут на них напала банда Чорної бороди. «Не переймайся, я розберуся», – посміхнувся людина-павук. Він позичив у Ф'юрі капелюха. «Ти не проти? Страшенно люблю всілякі тематичні аксесуари». Людина-павук обплів нападників павутиною, потім жбурнув зв'язаних головорізів у піратів, які стояли далі на палуби, і ті покотилися. Зненацька Чорна борода подав знак рукою, і з'явилися дві люті піратки. «Агов, задрипанці! А тепер знайомтесь з Сенді Дюною і докторкою Кальмароніжкою. Леді, вперед, в атаку!» Павук повернувся до одноокого Ф'юрі. Я ні слова не розумію, що цей тип каже. Механічні щупальця докторки Кальмароніжки хижо клацнули, тягнучись до людини-павука та одноокого Ф'юрі. Тим часом Сенді Дюна здійняла піщану бурю. Але павук та Ф'юрі були готові до нападу. «За мною, Ф'юрі!» – закричав павук, міцно оплутуючи докторку Кальмароніжку павутиною. «Це все, що в тебе є?» – запитав Ф'юрі. «Поглянь-но сюди». Шпигун натис кнопку у себе на рукаві, і його рука гак перетворилася на водяну гармату. З дула гармати ринув струмінь води і змив Сенді Дюну. Раптом палуба затрусилася. Чорна борода відкрив портал на карті. Швидко зметикувавши, одноокий Ф'юрі водяною гарматою збив із ніг легендарного пірата і його поплічників. Коли ті попадали без тями, людина-павук хутко зв'язав їх павутиною. Непогано, як на одноокого і однорукого, похвалив людина-павук свого нового колегу, а тоді схопив карту і стрибнув у портал. «Щиро вдячний тобі!» – гукнув одноокий Ф'юрі і став до штурвала корабля. «Сподіваюся, ще зустрінемось!» Коли людина-павук ускочив до порталу, він готовий був заприсягтися, що бачив, як туди щось залетіло. Портал переніс павука назад у вежу месників. «Вау! Це цікавіше, ніж стежити за моніторами. Ой!» Павук кинувся перевіряти, чи нічого не сталося, доки його не було на місці. Усе виглядало спокійно. Аж тут він побачив папугу чорної бороди. Людині-павуку довелося добре постаратися, щоб упіймати пернатого гостя, аби той не наробив безладу.